Вітаю, пані і панове. Огляд і бронювання. Вибачайте, зразу буду періодично покашлювати, бо ще досі хворію, залишки хвороби. Так, це у нас <coughs> наразі поки огляд. Подушки з'явилися, я дивлюсь, і походу їх немало, там от кульок цілий, щось там є. Да, вон там подушки, коротше, щось тут є. <coughs> Одягу стало багато, оскільки люди приносили. А на жаль, я <coughs> не міг відкривати штаб. Тому приходьте, вибирайте. Єдине, от кофт зимових не дуже багато. Хоча все одно є. Тобто коробка, в принципі, якщо зазирнути глибоко, то є. Одягу на дівчаток багато, на хлопчиків, на немовлят вон ціла гора. Брюки жіночі виросла вдвічі мінімум. Ну і взуття, звичайно. Дякую дівчатам, чергово перебрали, порозставляли обережно. Тому приходьте, будь ласка, вибирайте. Тепер поїхали по бронюванню. <coughs> Один. Візочок. Ось такий візочок. Далі. Два. Візочок. Тут є зимовий і літній варіант так само. Тобто тут є всякі накидушки і так далі. Три візочок. <clears throat> Два в одному він, як бачите. Зараз стану далі, щоб краще було видно. Ось такі от. Чотири візочок. <coughs> Вибачайте, ще раз кажу, буду кашляти. Так, єдине, що тут не бачу ремнів. Можливо, їх немає. П'ять візочок. Ну, це більше прогулянковий такий. <clears throat> Ліжечко дитяче шість. Є. Столик для годування. Стульчик, вірніше, для годування, перепрошую. Всі шурупи на місці, він збирається. Він в розобраному стані зараз. Це сім у нас, відповідно. вісім, коник, залишився один, того забрали. Йдемо далі. дев'ять, ліжечко розібране, треба, відповідно, самостійно буде зібрати, це зрозуміло. Матрасик є. десять, матрасик <coughs> окремо в дитяче ліжечко. Можливо, комусь треба. Зразу кажу, він пружинний. Тому зауважте на це. Продовжуємо. одинадцять. Манеж.
Якщо вам щось модель скаже, показую модель. Він складається, він складається до... Зараз покажу, щоб не переживали, як його транспортувати. Одною рукою незручно, вибачайте. Отак. Приблизно от до такого стану він складається. Тобто, от. Оце серединка буде. Тобто він повністю складний. Єдине зауважте на те, що він брудний. Його треба якимось чином випрати. Як це ви будете робити, я не знаю, оскільки, мабуть, це зашито і не знімається. Тобто якимось чином треба випрати. дванадцять ванночка. Оця. тринадцять ванночка. чотирнадцять ванночка. п'ятнадцять ванночка і шістнадцять ванночка. Оця і оця. Трошки меншого розміру. сімнадцять гра настільна. вісімнадцять гра настільна. дев'ятнадцять пазли. Так от. двадцять гра. двадцять один гра вікторина. двадцять два <coughs> якась гра, мабуть. двадцять три ще гра. двадцять чотири пазли. Вік, будь ласка, дивіться. двадцять п'ять пазли, але без е, картинки загальної. двадцять шість доміно, двадцять сім шашки. Так, також можете прийти попросити любу з цих пляшечок, яка вам треба, звичайно, для дитини. Поїхали. двадцять вісім підставка. двадцять дев'ять камірець для купання. <clears throat> тридцять нарукавники для плавання. тридцять один переноска дитяча. тридцять два підгузки. Так, розмір. тридцять три підгузки. Так само розмір. тридцять чотири підгузки для плавання.
тридцять п'ять підгузки. тридцять шість підгузки. тридцять сім це такі ж самі підгузки, що оці, просто пачка на двоє розділена. тридцять вісім підгузки. тридцять дев'ять <coughs> підгузки. сорок прокладки післяпологові. Так, це отак. сорок один харчування дитяче. Камера, фокус, будь ласка. сорок два дитяче харчування. Терміни і тут, і тут придатні. сорок три харчування дитяче. сорок чотири пюрешка. сорок п'ять ще одна пюрешка. сорок шість. Фіг його знає, що це таке. В общем, перекладайте. сорок сім глазур. сорок вісім одна консерва залишилась. Вот така вона. сорок дев'ять кава. Ну, мабуть, будемо давати, щоб всі встигли по п'ять, давайте пакетиків. Я думаю, це буде справедливо. п'ятдесят крупа. Не знаю, яка, не скажу. п'ятдесят один гірка в ванну для купання немовлят. <coughs> І без броні можете прийти забрати оце, оце і оце дитяче харчування, але зразу попереджаю, що воно протерміноване. Можливо, хтось забере собі просто як кашу для себе, для дорослої людини маю на увазі зробити, добавити там цукру і так далі. Можливо. Можливо, для випічки, не знаю. Коротше, воно протерміновано. Так, ну, наразі начебто все. Нагадую, що є ще дитячі колготки досі. Не встигли чомусь забрати їх. А якраз зима починається. Зараз я спробую ближче з камерою і розмірами. Розмір от такий. Тобто сімдесят чотири це довжина дитини, зріст, вибачте. сорок вісім це довжина колготок. Тобто ж дванадцять розміри це йдуть. І залишився оцей чемодан. Так ніхто його не забирає. Чемодан, чемодан чи чемодан. Наразі все. Дякуємо і до зустрічі. І дякую за вподобайку.